Вітаю на уроці «Я досліджую світ», і сьогодні ми з вами будемо знайомитися із зоною мішаних лісів. Але для початку давайте пригадаємо, що природні зони – це ділянки суші, які отримують однакову кількість сонячного тепла, опадів, мають однакові погодні умови, рослинний і тваринний світ. Пригадаємо разом, які природні зони є в Україні. Мішані ліси, лісостеп, степ, дві, два гірські райони Карпати та Кримські гори, а також на півдні між Кримськими горами та Чорним морем тоненька смужечка субтропіків південного узбережжя Криму. Сьогодні будемо знайомитися з зоною мішаних лісів. Зверни увагу, вона розташована на півночі України. На карті це верхня частина нашої країни. Подивимось уважно, що у нас зараз з'являється на екрані? Дерева, кущі, як ми назвемо це одним словом? Рослини, так. Що ще з'явилось зараз у нас на екрані? Ягоди, молодці! До ягід у нас додаються чудові квіти, грибочки, метелик, бабка, бджола, сонечко або бедрик, комахи. А ось же й пташки прилетіли до нас. Та й звірі теж не забарились. Де ж всі ці тварини і рослини мешкають? А живуть вони в лісі. Ліс – це великі ділянки земної поверхні, на яких ростуть дерева, розташовані на незначній відстані один від одного. Кущі, трав'янисті рослини, живуть тварини, гриби, мікроорганізми.
Рельєф зони мішаних лісів рівнинний, це рівнина, низовинний, адже зона мішаних лісів знаходиться в Україні в Поліській низовині. В зв'язку з чим землі тут дуже зволожені, є багато боліт і заболочені частини. Водойми тут досить великі. Тут протікають притоки річки Прип'ять, річки Десна, є значні запаси підводних вод, кілька великих озер. Ліс. Ліс буває різний. Ліс буває листяний, тобто там ростуть тільки листяні дерева. Ліс буває хвойний, де ростуть тільки хвойні дерева. А буває мішаний, коли і хвойні, і листяні дерева ростуть в одному місці. Рослини в лісі розташовані ярусами, які можна порівняти з поверхами будинку. І дерева, і кущі, і трави ростуть один під одними. Тож давай знайомитися з верхнім ярусом. Це дерева. Які ж саме дерева ростуть в зоні мішаних лісів? Сосна звичайна, ялина – це хвойні дерева. А з листяних тут проростають дуб, плодами якого є всім нам знайомі жолуді, береза. Навесні береза прикрашається сережками, а восени з сережок розлітаються маленькі насінинки. Клен. Насіння клену дуже схоже на вертольотики і так і називається в народі. Липа. Навесні і на початку літа липа нас радує таким духм'яним ароматом квітів, дуже корисних до того ж. Осика. Цвіт осики схожий на цвіт берези. Вільха. Вільха прикрашається дуже красивими малесенькими кульками.
Середній ярус. Середній ярус лісу – це підлісок. До нього відносять невисокі дерева та кущі. Це і ягідні кущі ожини, ліщини або лісового горіху, шипшини, барбарису, малини. На заболочених місцях або навколо боліт дуже поширені ягоди брусниця та чорниця. Всі ці ягоди їстівні і дуже корисні. І нарешті нижній ярус лісу – це трав'янисті рослини та гриби. Першими навесні з'являються підсніжники та проліски. Далі розквітає ряст, анемона, зірочник. Запашна конвалія розкриває свої квіти навесні. До неї доєднуються фіалки, купина, сон-трава, копитняк теж ростуть в зоні мішаних лісів. Влітку між деревами залишаються лише вологолюбиві рослини, ті, які ховаються в тіні від сонця. Це будь-які папороті, а на землі між травою або на старих деревах та пнях росте мох сфагнум. На галявинах та узліссях ростуть деревій, іван-чай, дуже корисна валер'яна, ромашки, звіробій. В зоні змішаних лісів дуже різноманітний тваринний світ. Наприклад, комахи, травневий хрущ, руді мурахи та тля, жуки, короїди. Серед птахів зустрічаються соловей, зозуля, шпак, дятел, всі його впізнали, сіра сова, лелека, чорногуз, бусел, по-різному його називають в Україні, глухар та тетерук завжди один з одним сперечаються в лісі, хто головніший.
іволга, мухоловка, зяблик, сорока, синичка. Це все мешканці зони змішаних лісів. Також в мішаних лісах зустрічаються земноводні, тобто ті, хто живуть і у воді, і на суші. Жаби, тритони, ящірки, гадюка, вуж. Вуж, на відміну від гадюки, зовсім безпечний і не загрожує людині. І нарешті змішані ліси багаті тваринами, звірями. Давайте познайомимось з ними разом. Руда хитра лисиця. Дикий кабан. Це всеїдна тварина. Він харчується як рослинами, так і дрібними тваринками. Взимку дикий кабан дуже небезпечний для людини. Борсук, борсучок. Той, який разом з ведмедем впадає в зимову сплячку. Вовк – хижий, хитрий і дуже розумний звір. Бобер, який живе біля водойм. Зубр. Ця тварина, цей звір занесено в Червону книгу України. Адже зубрів залишилось дуже мало. Їжак. Лось, мабуть, найбільша тварина серед мешканців мішаних лісів. І, звичайно, заяць. Як же без нього? Взимку білий, влітку сірий. Маленька миша теж мешкає в мішаних лісах.
Білка стрибає по гілках дерев у мішаному лісі. Ласка – маленький, але хижий звір, який полює на дрібних тваринок, комах. Ось такий он тваринний світ мішаних лісів. Для збереження тварин та рослин в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на Поліссі було створено Поліський заповідник. Поліський природний заповідник – край лісів та боліт. Заповідник оберігає найбільші площі лишайникових борів з карликовими соснами, великі ділянки ягідників та унікальні ялівцеві ліси. Земля багата на дари природи – бортовий мед, чорницю, брусницю, журавлину, гриби. Все це розмаїття диких смаколиків лише для тварин, що живуть тут серед боліт і лісів. Для велетнів лосів, для рисі, зайців, птахів і вовків. Ось так ми сьогодні з тобою познайомилися із зоною мішаних лісів та її мешканцями. Тож я тобі дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!